Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу показати вам ось це. Після першої пікіровки в мене вісім коробочок сіянців декоративно-листяної бегонії. Деякі вже такі величенькі, що треба їх розсаджувати знов. Але я після першої пікіровки сажаю одразу у стаканчики окремо. І кожен стаканчик потім у пакетик. Я вам зараз розкрию, покажу, що там у коробочках коїться, бо деякі я так і залишу, а деякі вже треба ще вчора було розсаджувати. Спочатку наймаленьких покажу. Ось такі вони зараз. Водичка крапає тут. Ось така ця коробочка. І тут ось таке. Як ви знаєте, спочатку все зелененьке, а потім все міняється і не один раз. Наступна ось така краса тут. Багато темно-зеленого кольору, який при спалаху дає ось такий синій. Бачите, їм вже так тіснувато трошки. Але ці я, мабуть, ще не буду пікірувати по стаканчиках. А ось тут вже більшенькі. Тут вже якісь крапочки з'являються. Вже щось там показується. Ще одна. І на кінець я залишила оці дві коробочки, де найбільшенькі. Ось тут, дивіться. Вже величенькі, одна одній заважають. Ось тут вже теж крапочки на зеленому, там щось помаранчево-коричневе з крапочками. Вже равлики починають крутити. Такі маленькі, а вже щось там хочуть нам показати. Так. І ще одна. Тут є геть такі величенькі листочки.
Там тих, хто маленький, ну геть вже не видно. Ось там щось ще росте маленьке, і ці заважають. То найкрупних я буду сьогодні розсаджувати. Трошки покажу вам, але це не дуже зручно робити з камерою, але перші дві-три рослинки я покажу. Бачите, равлики. Ну, ще роздивлятися їх не один раз будемо, тому ще все попереду. Оце саме такий величенький листочок з усіх. Я все приготувала для роботи, але спочатку хочу похвалитися ось цим килимком. Дуже він зручний у роботі, він великий, в нього такі бортики достатньо високі. Скільки тут? Більше, ніж десять сантиметрів. І так як все я роблю у кухні, бо живемо ми у квартирі і немає в мене інших умов, ніж все робити у хаті. І тепер все чистенько, на підлогу нічого не падає. Прибралася, помила і краса, нікому не заважаю, і все чистеньке. Приготувала лампу, ось тут зараз причеплю телефон і буду знімати. Я забула показати, яке у коробці коріннячко. Оце за місяць наросло, дивіться, яка краса. Ось така. Я нагадаю, що в мене є зараз сіянці, які я сіяла двадцятого серпня двадцять третього року. А ці сіянці я сіяла четвертого грудня двадцять третього року. Ось тут в мене підписано. Місяць тому я робила першу пікіровку, я вже про це сказала. Що я тут приготувала? Ось такий інструмент. Зараз буду підчіпляти рослинки і витягувати їх з цього гуртожитку. Приготувала маленькі стаканчики. Я не роблю в них дренажні отвори. Ось так це буде. Приготувала я субстрат. У мене професійний субстрат. Я беру три частини субстрату і одну частину тертого пінопласту. Трошки я смочила. Ось так це виглядає. І коли я посаджу, я трошки полю. До речі, нещодавно придбала ось цю полівалку. Радію, як дитина. Дуже зручно. Краще, ніж було зі спринцовкою. Там поки набереш водичку, потім знов, потім знов. Тут налив, відкрутив, налив, закрутив і поливай собі. Дуже зручно. Намагатимусь все робити так, щоб вам було видно, але, повірте, це не дуже зручно.
Так, ось наш самий такий величенький листочок. Якби туди підібратися, бо перші самі не дуже зручно діставати, але все ми зробимо. Там коріння, самі бачили, яке. Так. Не вийшло цю рослинку першою витягти. Ось так. Будемо дивитись, що тут. Дивіться, яке коріння красиве. От зараз як мені це садити, листочок, бачите, куди закрутився. Доведеться його прибрати, бо я не зможу нормально посадити. Дуже шкода, я б його не знімала. Ну, і оцей перший я теж зниму. Далі вже орієнтуясь на ту кореневу систему, яка розвилась, я буду насипати субстрат у стаканчик. Десь одну чверть я насипала. Зараз сюди рослинку. Багато субстрату сипати я не буду, тому що треба, щоб розвивалися, крім кореневої системи, ще й листочки. А якщо буде багато субстрату, то поки корінчики не заповнять стаканчик, то нормально листочки розвиватися не будуть. Ну, як будуть, але не повільніше, ніж могли би. Субстрат я майже не притискаю, трошечки-трошечки. І так, щоб оця точка, бачите, випадає з кадру, щоб точка росту, от звідси ростуть листочки, щоб вона була над поверхнею, бо інакше може рослинка загинути. Ну, вона загниє і все. Бачите, ці рослинки я теж зараз же ж витягла, бо потягнула, і вони теж відійшли. Ось буду дивитися, які я поверну назад у контейнер, а які я буду саджати окремо. Ну, спочатку я оці відкладу, а повитягую ті, у кого листочки най-найбільші, бо ж вони заважають іншим. Бачите, як тут, да? Тут я витягнула ось ця маленька рослинка під цими листочками росте. Коли буде вона розвиватися? Тобто зараз я увесь цей <laughs> гуртожиток розберу, буду дивитися, що поверну назад, а що посажу окремо.
Але коли я буду сюди назад повертати, їх треба буде вже розсадити знов подалі одна від одної. І може бути, що знадобиться ще одна коробочка, може і ні. Ось така наступна рослинка, яку я буду саджати в стаканчик. Цей листочок я приберу. Насипала трошки більше субстрату, ніж попередній стаканчик. Ну, тому що, ну, бачите, тут ось нічого поки я обривати не буду. Хай все буде як є. Все те саме, я так думаю, що, ну, що тут ще показувати? Вже зроблю і покажу вам. І мені зручніше буде працювати. Точка роста не заглиблюється. Тут її зараз видно добре, тому що тут листочок вже сформований, його видно, звідки він росте. Все. Ну і ще одну на камеру посаджу. Ось така шикарна коренева. Найперший листочок приберу. І ось цю зеленушку малесеньку. І стаканчик. Да, дуже незручно. І я мало що бачу, і ви. Думаю, зрозуміло. Намагаємось, намагаюсь по центру поставити рослинку і не заглиблюю серединку, і не дуже сильно натискаю на субстрат. Все. Зараз я трошки полью. Кожен стаканчик у пакет. Я беру невеличкі пакетики, підходящі за розміром.
Повітря я витискаю і зав'язую. Все. От на сьогодні в мене багато роботи зробити ось так, як умога більше <laughs> рослинок пересадити. От хочеться, щоб було менше коробочок, але не виходить, на жаль. Розсадила і знов коробочка повна. Також трошки полью, так само, як і у стаканчиках. І закрию. Цілий місяць заглядати сюди не буду. Ну, якщо буду бачити, що їм там можна трошки побризкати, ну, тоді відкрию. А те, що у стаканчиках, точно через місяць тільки відкрию. Потім вони тиждень будуть у відкритих пакетиках, і потім пакетики я зніму. Все так само, як я і робила раніше. Поки я тут присіла цю коробочку показати, от подумала, що треба познімати і оцих красунь. Це ті сіянці, які двадцятого серпня двадцять третього року я сіяла. Ну, думаю, скоро покажу їх вам. Порозглядаємо, вони дуже змінилися. Ну, це буде трошки пізніше. Бо я так розумію, що пересадка оця по стаканчиках займе в мене кілька днів. На сьогодні я буду відео своє закінчувати. Показала вам я, чим займалася. Ще тут. Хочу нагадати, вже не один раз говорила, якщо хочете сіяти якісь квіти, ну, наприклад, як я, декоративно-листяні бегонії, подумайте, чи є у вас місце <laughs> для того, щоб десь їх потім розставити. Роботи ще в мене багато, то пішла я працювати, а вам всього самого найкращого. Бувайте здорові, до нових зустрічей!